Знайомтесь, Ірина Кременовська, головна редакторка «Вільне слово» і, здається, таємна фанатка російського РАЦИРС. Не вірите? Ось факти. У 2018 році Ірина на Ютубі радила всім слухати експерта Олександра Нєвєєва, кидаючи лінки на його відео. На її сайті «Вільне слово» ім'я Нєвєєва як хіт сезону, десятки згадок. А хто такий Нєвєєв? Оце ж зірка кремлівського РАЦИРС, яка в 2014 році пропонувала ділити Україну на хохлів і українців кордонами. Кременовська знала про його антиукраїнські погляди, але піарила в Україні. Патріотично, правда. А ще портал РАЦИРС під керівництвом Новопашина, який називав українців нацистами та людоїдами, перепостив статтю з «Вільне слово» з фотками Кременовської та Нєвєєва. Збіг чи командна гра? Кременовська просуває Нєвєєва, Нєвєєв – РАЦИРС, а РАЦИРС – російську пропаганду. Вирішуйте самі, але перевірте, кого піарять ваші експерти. Будьте пильні.